За зберігання дров без документів загрожує штраф або в'язниця. Як реагують містяни на новий законопроєкт?
А якщо я в себе в садку наріжу собі 10 кубів чи там скільки? Ну то як це скажу, а в мене де документи я возьму? Нема? Нема.
Недобре ставлюся, не згодна з цим зовсім. Та держава, я не знаю, над людьми іздіваються. Людина запаслася, газ дорогий, кому як виходить. Ми в шоці всі.
Думаю, що це взагалі-то неправильно. Людина має право на природні ресурси, які природа нам дає на безкоштовне, мені здається. Ще штраф на це накладати – це неправильно.
Це явно необдуманий проект. Я думаю, що його не приймуть, тому що я сама часто приїжджаю в село, і там багатьох людей просто дрова, які вже давним-давно зрубані були з садків, з меж. То при бажанні будь-хто може там прийти і накласти штраф. Це неправильно, я вважаю.
Ну, я рахую, що це взагалі бред. <laughs> Це ж є дрова, і це кожної людини своє рішення палити газом чи дровами. Ну, це вже за це штрафи давати, то це я взагалі рахую. Це безпреділ взагалі.
Негативно.
Чому?
Бо я вважаю, що деякі люди могли свої дерева зрубати, які вже в аварійному стані, і запастись дровами. Інші купують дрова.